Привіт, друзі! В цьому відео ми розберемося, що таке пропорції в малюнку і як їх використовувати, наприклад, в малюванні персонажу. Більш детально розглянемо пропорції людини. Я вже знімала ролик про основні пропорції людини. Ось він, посилання на нього буде в описі. А тут ми розберемо ще інші співвідношення людини. Розберемо, як пропорції впливають на схожість, як вимірювати пропорції. І в кінці я дам пару вправ, як розвинути в собі чітке відчуття пропорцій. Мене звати Олена Ярошенко, і на цьому каналі я розбираю всіякі складнощі малювання.
Отже, пропорції – це співвідношення частин між собою, частин людини, наприклад, або частин пейзажу. Пропорції ми використовуємо не тільки в малюванні, а й в приготуванні їжі, наприклад. Або в пропорції є work-life balance, співвідношення роботи та відпочинку. Золотий перетин – це теж пропорція, але детальніше про неї я розкажу в майбутніх відео. А зараз зосередимось взагалі на пропорціях малювання. Наприклад, коли ви малюєте пейзаж і вам треба намалювати людину поруч з будинком, ви дивитесь, як в природі висота людини відповідає висоті будинку, тобто скільки людей вміщається у дім, не так вертикально. Подивилися, як в природі, і відміряли у себе на малюнку. Треба малювати на півлюдини вищий, наприклад, дім. Художники, малюючи з натури, будуть використовувати або добре розвинений окомір, або олівець в якості лінійки. Спочатку розкажу про другий спосіб. Його використовують здебільшого початківці, малюючи пейзажі, натюрморти, або не дуже початківці, якщо малюють з натури людину. Тому що якщо ви трохи помилитесь у співвідношенні чашки або яблука, це не так буде видно, ніж ви намалюєте занадто велику голову або ніс. Отже, можливо, ви бачили такий спосіб. Береться вертикально олівець, ставиться на витягнутій руці, на рівні очей. Важливо лікоть не згинати, інакше будуть невірні виміри. І верх олівця ставиться на верх об'єкту, а низ об'єкту ви відмічаєте на олівці пальцем. Тепер беремо цей відрізок і на витягнутій руці переносимо до більшого об'єкту, звісно, не згинаючи лікоть і стоячи на місці. Тепер міряємо, скільки таких відрізків вміщається у більшому відрізку. Важливо запам'ятати місце, де ви поставили низ першого відрізку, і від нього відміряти наступний. Тепер на своєму малюнку міряємо теж співвідношення. Тобто вам не треба малювати такий самий розмір, як ви наміряли, але співвідношення, тобто пропорції між ними, мають бути такі ж, як і в натурі. Отже, спочатку ми приблизно намічаємо розмір об'єктів, а потім перевіряємо себе вимірюваннями. А щоб на око передавати вірні пропорції, художники тренують окомір.
Для цього малюється багацько замальовок, регулярно впродовж мінімум двох років. А ще можна перевіряти себе час від часу такими нехитрими вправами. Намалюйте дві вертикальні лінії, одну значно більше іншої. І на око порахуйте, скільки разів коротший відрізок вміщається у довшому. Потім перевірте себе лінійкою. Наступний рівень – намалювати лінії під кутом одна до одної і прикинути співвідношення в них. І ще складніше завдання – намалювати декілька фігур на аркуші, а потім по пам'яті намалювати таку ж саму композицію з максимально схожими розмірами. До речі, таку вправу можна робити вдвох. Один малює щось поскладніше, показує іншому декілька секунд, а потім інша людина відтворює, що запам'ятала. Потім така навичка знадобиться в малюванні людей по пам'яті і взагалі чого завгодно. Окей, про цікаві вправи я вже розповіла, не дочекавшись кінця ролика. Тепер перейдемо до вимірювання людини. Якщо ми малюємо не з натури, а в діджиталі, то замість олівця ми можемо взяти звичайний прямокутник і міряти ним. Тут, малюючи з натури, художники вимірюють відношення голови до ніг, тулуба до рук і взагалі все, що завгодно. Тобто, скільки разів голова вміщається у тулубі, або в бедрі, або скільки долоня вміщається в передпліччі. Так можна вимірювати чимось невеликим щось велике. Але якщо окомір художника сильно натренован, то він може не вимірювати все і взагалі почати малювати з ока і намалювати всю голову, а не починати з основної великої форми голови. До речі, ви колись пробували намалювати портрет таким способом? Якщо так, пишіть в коментарях, що у вас вийшло. Отже, в людини є багато співвідношень, більшість з них сталі, але попадаються і виключення, і в них заключається схожість. Отже, у голову середньостатистичної людини влазить півтори долоні. По висоті влазить, а висота голови з шиєю дорівнює дві долоні. У прямостоячої людини, звісно. Тобто шия буде на півдолоні. Ключиці теж дорівнюють одній долоні. Також відстань від яремної ямки, ось вона, до мечевидного відростка, ось він, теж буде довжина долоні. У чоловіків відстань від яремної ямки до сосків теж одна долоня. Бачите, як все легко міряти. У жінок розміри можуть бути різні, звісно. Тепер кінцівки. В руку влазить чотири долоні, дві на плече і дві на передпліччя. Верніше, передпліччя півтори долоні і пів долоні кисть без пальців. А от в ноги вже шість долонь влазить, три в бедро з колінними чашечками і три в голень зі стопою. Перевірте ці заміри у себе. Якщо щось не сходиться, ви виняткова людина. На ці заміри, звісно, є виключення. І у жінок, і у чоловіків пропорції трохи відрізняються. Але якщо ви будете притримуватися цих пропорцій, ви намалюєте яку-не-яку людину з уяви.
Це все, звісно, якщо людина стоїть прямо, а не в ракурсі. В ракурсі деякі розміри можуть скорочуватися, але частини тіла, які не скорочуються в ракурсі, ви можете перевірити цим способом. Тепер розкажу, як пропорції впливають на схожість. Наприклад, у мене високий лоб, і моє обличчя не відповідає середнім пропорціям обличчя. Більше про пропорції обличчя можна подивитися в цих роликах, посилання в описі. Отже, зауваживши це, ви намалюєте мене більш схожою. Або буває сильно масивне підборіддя у людини, або маленьке, або великий чи малий ніс. Помірявши, наскільки ніс відрізняється від стандарту, ви намалюєте більш схожу людину. Але якщо ви до цього намалювали сотні швидких замальовок портретів, вам не треба нічого міряти, ви відчуєте відмінність на око і вірно передасте пропорції. Ще одну тему хочу з вами розібрати. Коли ви малюєте щось з натури для кращого розташування та й для вимірювання пропорцій, уявно заверніть свою натуру в папір і намалюйте спочатку цей пакунок. Тут подивіться на співвідношення сторін і кутів свого пакунку, і вже потім в нього вмальовуйте натуру. Це гарна звичка починати малюнок саме так. Це захистить вас від проблеми вилізших за рамки предметів. А тепер наші улюблені персонажі. Для них пропорції – це важлива річ. Наприклад, у персонажів анімації пропорції сильно відрізняються від реалістичних. І щоб намалювати одного персонажа в різних ракурсах і позах, художники дотримуються всюди пропорцій. Так само пропорції дотримуються між різними персонажами і притримуються їх впродовж цього фільму. В анімації пропорції персонажів навмисно максимально віддаляють один від одного. В анімації пропорції персонажів навмисно максимально віддаляють від звичайних людських. Наприклад, у дідуся з фільму «Ап» голови у тілі вміщаються тільки три, а у гидкого я товщина ніг настільки невелика, що в реальному житті він зламав би їх дуже швидко. Звісно, бувають люди в житті з худими ногами і масивним тулубом, але в анімації пропорції змінюють до стану гротеску, щоб персонаж вийшов яскравий і запам'ятався надовго.
Про те, як створювати таких незабутніх персонажів, я розкажу в ролику про малювання персонажів. А на сьогодні це все, що я хотіла розказати про пропорції. Виникли питання, пишіть в коментарях і до зустрічі!